Олег Степанович.
Добрий день, будь ласка,
Добрий день.
Добрий день.
проходьте.
Здравствуйте, Олег Степанович. Чого до вас люди ходять від Косаковської на погодження? От хто приходить здавати документи на паспорт, ідуть до вас на погодження. За погодження.
Вона заходила сюди до мене, спитала, чи може вона залишити другий паспорт.
А чого вона до вас заходила?
Не знаю, я без поняття.
Не знаєте.
Чесно не знаю.
Косаковська її послала.
Косаковська її не могла послати, тому що Косаковська була в той день у відпустці.
Значить, ті, хто там сидів в кабінеті?
І не тільки у той, вона 3 дні була у відпустці.
Ага.
Це був вівторок, середа.
То, ну, прийшла вона до вас сова, а ви що робите в цей час? Ну, от що людина приходить, а ви їй кажете, а чого ти до мене прийшла? Там іди здавай.
Лариса Вікторівна, вона прийшла сюди, запитала мене: я можу залишити паспорт на руках? Я їй відповів: звичайно, можете.
А чим передбачена така процедура у вас спрашувати?
Я не знаю, чого вона сюди прийшла.
Сама прийшла.
Я ту заяву від неї взяв, спитав свою підлеглу: скажи, будь ласка, чому людина із заявою прийшла до мене?
Навіщо?
Ти її відправляла до мене? На що вона відповіла мені, що вона у неї не була. Людина принесла заяву, залишила.
Залишила. В ваші обов'язки входить забрати заяву?
Так. Ну, людина звернулася на моє ім'я з заявою.
Ну, тепер я до вас звертаюсь від її ім'я.
Так.
Ми вчора з нею приходили, сьогодні вона не могла зайти.
Так. Так.
Поверніть її заяву, бо вона її понесе в обласному керівництво.
Без питань. Вона у 31-му кабінеті, я зразу їй віддав туди ту заяву.
Чого ви взяли у нього цю заяву?
Ну, бо людина на моє ім'я написала заяву, звернулася до мене.
А чого ви не поставили її реєстрацію і не віддали?
Це тому, що не передбачено процедурою, щоб я,
Тобто ви забрали у людини заяву просто так. Вона сама к вам просто так прийшла, ви просто так у неї забрали заяву і не віддали.
Дивіться, вона прийшла, залишила тут заяву.
Так, залишила.
Я тоді так, залишила, саме залишила. Я цю заяву відніс, запитав дівчат, чому людина прийшла до мене із заявою.
Угу.
Кажу, вона у вас була, ви що, її відправляли до мене? Тому що я категорично це забороняю робити, щоб люди приходили сюди з заявою.
Вони кажуть, ні.
Тобто люди приходять, пишуть заяву для отримання адмінпослуги, там залишають і на тому крапка. Потім я розписую, то вже технічна наша робота.
Ну як же до вас прийшла людина по добрій волі? Ну хотіла вона до вас дуже прийти, я зрозуміла, вона прям хотіла, не здавала документи, хотіла вас побачити. Прийшла. Навіщо ви забрали її заяву?
Тому що вона її написала на моє ім'я.
<laughs> То вона ж вам її не залишила. Вам треба було віддати і сказати, слухайте, цю заяву ви несете туди, в той кабінет. Чому ви забрали її?
Повинна зареєструватися, правильно?
Що, заява?
Ну, да.
При отриманні адмінпослуги, так. Да.
Ну, і вже потім вона.
Ви заяву забрали і куди діли?
Я заяву відніс дівчатам і сказав, 31 кабінет.
Куди? Навіщо?
Для того, щоб коли вона буде подавати на адмінпослугу, вони долучили дану заяву до документів.
Ви зареєстрували ту заяву?
Ні.
Чому?
Тому що там дати не було. На дату навіть не поставив.
Жах. Ви розумієте, що це корупція?
Чому?
Тому що ви не мали права цього робити. У ваших посадових обов'язках нема такого брати у людей заяву і кудись переносити. До вас люди персонально не мають нести заяви. Це входить в ваші обов'язки?
Ну, мені просто було цікаво.
Цікаво вам було. А що ви ще спрашуєте людей, коли ви приходять?
Ну, більше цікавився.
Поцікавився.
Хотів і посприяти, можливо, навіть.
Посприяли?
Вона пішла.
Ви посприяли? Ви ж хотіли посприяти.
Ну, вона пішла, вона лишила заяву і пішла.
Тобто ви тільки зібрались сприяти, а нас повернулася і пішла. Прийшла не з того, не з цього, ушла не з того, не з цього. Ви нічого не зрозуміли, да?
Ну так виходить, напевно.
А ми зрозуміли все. А тепер скажіть мені, до вас приходив Роман Сендра погоджувати її до вас.
Так, так. До мене?
І він каже, що його теж послали ваші робітники. Тобто у вас тут стабільно люди самі приходять, ніхто не посилає.
Я ще раз вам повторюю, ніхто нікого до мене не відправляє.
Не відправляє.
Ви можете це перевірити завтра, післязавтра, будь-які.
Я вже перевірила і записала людей, які мені на камеру підтвердили, що їх посилали до вас за погодженням. І вони до вас приходили за погодженням.
Лариса Вікторівна, до мене ніхто заяву жодну погоджувати не приходить. Я категорично забороняю своїм підлеглим це робити. Це я відповідаю за свої слова.
Відповідаєте.
Так.
Добре. Ми давно всі розуміємо, чим ви тут займаєтесь. Давним-давно. І ми вас виведемо на чисту воду всіх. Навіть вас таким прямим відповідальним взглядом.
Угу.
Такий великий керівник, який бере у людини невідомо за чим заяву, переносить її в 31-й кабінет, може вона колись прийде. Питаєте, хто у неї родичі, навіщо вам знати, хто у неї родичі, навіщо? Це передбачено вашими посадовими... Ви ж функції держави виконуєте. І вам треба знати, хто у кого родичі. Стільки років, ну з 12-го року точно, от в цьому гадюшнику, без жодних умов, без туалета, з темним коридором, без нічого, люди там кучкуються у вас ночами в черзі. І ви досі не змогли вирішити це питання, ви ж керівник. Чого ви не займаєтесь цим питанням?
Я займаюся цим питанням.
Як саме ви займалися цим питанням?
Звертались ми до голови районної ради, до голів сіл навколишніх.
А до свого керівника ДМС Михайлішина звертались, це ж ваш керівник.
Розумієте, в чому справа? Звертались. Звертались, спілкувалися неодноразово, шукали.
Письмово ви звертались до Михайлішина, що слухайте, допоможіть, організуйте, у нас тут проблема.
Письмово ні, тільки усно. Тільки усно звертався.
Усно.
Звертались усно, спілкувалися з головами ОНОКів.
Тобто Олег Степанович виходить, не звертався, а рішав. То по-нашому дві великі різниці.
Ну, не знаю.
Звертався це письмово, прошу надати так, так, так. А якщо так усно, це говориться, що я рішав.
Ну, письмово ви до голови райради писали, правда? Бо до нього не так страшно, як до свого керівника. До нього можна написати, бо керівник сказав, пиши до нього, я тут при чому. І ви написали, а він що каже?
Лариса Вікторівна, якщо у вас є, ми з великим задоволенням переїдемо звідси, як ви кажете.
Ви мене зараз просите вам знайти приміщення, я з задоволенням.
Я не прошу, просто я шукав приміщення і на сьогоднішній день такого нема.
Це моє обов'язок, вам знайти приміщення.
А ви платите за оренду, сказали, за те приміщення.
Приміщення, куди би ми...
І велику суму ви платите.
Так, 1 гривень.
Скільки?
1 гривна на рік.
1 гривень.
А, ну так це.
Зато і впирається все, що ну, ви розумієте, що за 1 гривень хтось кудись там на якісь.
Ми не розуміємо, чому досі люди в такому стойлі там, чому для них нема нормальних умов.
Вони із другої ночі займають чергу і от в таких умовах. Ви можете собі.
Хто займає з другої ночі чергу? От сьогодні зранку, 8 годин ранку, 12 людей стоїть.
А ви ніколи не чули, що там з другої?
Чув, були такі часи, було, але я не знаю.
А ви коли передасте свої функції по ЦНАПам? В ЧОП, наприклад?
Ми із ЦНАПом маємо вже договір на сьогоднішній день ні, з Ужгородським.
З Чопським?
Чопський розірвав ЦНАП договір декілька місяців назад.
А чого? Підстава?
Ну, там були у них питання по структурі, вони назву поміняли Центру надання адміністративних послуг.
А як впливає назва на
І